Свідками у суді зробити усіх депутатів Тернопільської обласної ради. Таку вимогу висунув адвокат екс-очільника ТОР Михайла Головка. Мовляв, усі вони на сесії в жовтні шляхом голосування звільнили з посади голову. Аргументи, чому сторона позивача захотіла заслухати у суді.
А також викликати працівників апарату Тернопільської обласної ради, це заступника начальника відділу юридичного супроводу, кадрової роботи і внутрішнього аудиту Кузьму Ганну Романівну, це е, та особа, яка станом на двадцять п'яте двадцять шосте жовтня була, виконувала функції е, заступника начальника юридичного відділу. А також викликати заступника керівника секретаріату Тернопільської обласної ради Кухарського Теодозія Васильовича.
А це понад шістдесят осіб. Водночас адвокат Головка додає, ці свідки можуть виступати на стороні і позивача, і відповідача, адже вони обізнані з фактичними обставинами справи. Проте суддя таке клопотання позивача задовольнила частково.
Дрюченко Ярослав Олександрович, Милик Денис Юрійович, Мороз Роман Мирославович, Шафранський Віталій Богданович, Шумада Ірина Васильівна вже задоволено, тому що ті самі депутати були зазначені в клопотанні представника відповідача. І у випадку, якщо будуть сумніви, якісь суперечності чи неточності в їх показах, суд буде давати оцінку і вирішувати, чи необхідно допитувати інших депутатів. Всіх шістдесяти трьох депутатів суд допитувати в судовому засіданні не буде.
Та адвокат Михайло Головка з таким рішенням не погодився та заявив про відвід складу суддів. Додамо, що на наступному засіданні таки допитають і двох представників апарату Тернопільської облради. Самого ж екс-голови у залі суду не було, адже перебував під домашнім арештом у справі ймовірного отримання хабаря. Проте тринадцятого лютого апеляційна палата Вищого антикорупційного суду частково змінила запобіжний захід. Відтепер замість цілодобового домашнього арешту підозрюваному заборонено залишати місце свого проживання у період з дев'ятої години вечора до сьомої ранку.